Вітаю, друзі! Вдячна всім за ваші відгуки, також уподобайки, також коментарі у запису попереднього прямого ефіру, тема якого була про довіру і недовіру у стосунках. Я зауважила, що ця тема є такою актуальною для моєї аудиторії, тому буду працювати за вашими запитами. І вже наступної середи о двадцятій нуль нуль підготувала для вас новий прямий ефір, але в межах цієї ж теми. Тема цього прямого ефіру буде мікрозради та дрібні обмани. Це буде про так звану білу брехню в стосунках, чи це турбота, чи підрив довіри насправді. Чому, наприклад, дрібниці можуть нагромаджуватися як велика брехня потім працювати. І <clears throat> як можна з цим собі дати раду. Отже, чекаю вас наступного прямого ефіру вже в цю середу, першого жовтня о двадцятій нуль нуль. І ще раз дякую за ваші відгуки, активність у попередньому прямому ефірі. До зустрічі!